Наближаються штукатурні роботи. І що ми почали маячитися? Бачите, яка красота? Коротше, довго шукали логіку, звідки почати. Якщо почати від дверей вхідних з 90 градусів і перпендикулярів, то на кухні стіна розвернута на 6 см. Якщо відштовхуватися від оцих колон, а вони виставлені в ідеалі, і уровень, і плоскостя, то в принципі більш-менш нормально. Звідси ми і стартанули. Тут мінімальний слой. Далі 90 співпадає з зовнішніми стінами, все добре. Ця кімната, в принципі, взагалі-то більш-менш. Якщо забутися, що тут у них трошки не совпав угол їхній, то есть я тут вже наліпив. Отаке наліпив. Таке нормально наліпив. 6. Таке наліпив. А так більш-менш. Далі. В цій кімнаті взагалі, в принципі, непогано. Тут все в нормі. Тут взагалі ця зовнішня стіна по мінімуму. Тут в нормі. І тут кирпич ще більш-менш. Більш-менш, чого більш-менш, бо це у нас ще більш-менш оказується. Оце більш-менш. Дійшов до коридору. І дивіться, що тут вилазить. Мало того, що воно все розвернуте. 4,5. Так воно ще й починається вон з 5. Хопа. І вийшов майже на провода. Ця сторона взагалі в нулю, маяк не влазить. От якось так. Та якось так. Кухня. Тут вже більш-менш. Тут чуть-чуть. Тут взагалі 90-го нема. Як би там не було, від чого б там не відштовхуватися, його просто тупо нема. Якось так.